Є новина, друзі. Хто замовив Парубія? Що відомо, дослухайте е, до кінця. Як я вже говорив, затримали е, підозрюваного. Вже є фотографії у мене в телеграм-каналі в шапці профіля, йдіть, дивіться, там є всі дані. І з'явилась перша інформація, що е, цього чоловіка шантажували росіяни, нібито, про це повідомляє П'ятий канал, е, е, тілом його сина, який загинув е, на війні, ну, що вони його віддадуть або скажуть, де воно знаходиться, і якби ви- він виконав е, цей е, злочин е, замовний росіянами. Про це сказав і е, керівник поліції Вигівський, що є російський слід чіткий. Ну і я це зрозумів ще зранку, просто про це не говорив, тому що коли вже повідомляється про затримання виконавця е, і нема затриманих м, замовників, якщо вони би знаходилися на території України, значить, це замовники, які знаходяться за кордоном. Ну а в нас ворог один, агресор е, росіяни. Це об'єктивні е, речі. Я думаю, згодом буде більше е, деталей, але знаєте, от що важливо, я вчора знімав відео, можете йти подивитись про те, що от після вбивства Парубія видно, що люди ненавидять політику однозначно. І їм все одно і Зеленський, і Порошенко, ну всіх політиків ненавидять вони. І м, як на мене, розумієте, от треба абсолютно припиняти порушення прав громадян у всіх сферах, посилення різних відповідальностей, тому що ну просто народ вже на ізносі. І навіть оці дії росіян, вони можуть просто збурити наше суспільство. Таких людей може ставати більше, як оцей е, чоловік, який е, вчинив цей жахливий е, злочин. І це треба зупиняти. І це урок для влади і для опозиції в тому числі. Тому що реально таких людей, які постраждали, які втратили дітей, які втратили родичів і ненавидять владу, дуже багато. І це видно по соцмережам. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і підписуйтесь на телеграм, там вже все є.